Ярослава Магучіх стала олімпійською чемпіонкою зі стрибків у висоту, Ірина Геращенко із бронзою. Українці продовжують здобувати олімпійські медалі. Так, втретє в історії Україна здобула подвійний подіум на іграх. З першої спроби Ірина Геращенко взяла стартову планку 1 метр 86 сантиметра. Ярослава Магучіх свій старт відклала до позначки 1,91 метра. Цю висоту дві українки взяли з першої спроби. Вона також підкорилася двом австралійкам та німкенії. Без проблем українки подолали висоту 1 метр 95 сантиметрів. А от під їхніми головними суперницями, представницями Австралії Оліслагерс та Паттерсон, планка захиталася. Вже наступна позначка 1 метр 98 сантиметрів підкорилась лише двом стрибункам – Магучіх та Оліслагерс. Зазначу, планка впала під час першого стрибка Геращенко. Цю висоту Ірина не взяла, але за рахунок помилок суперниць здобула дебютну бронзу Олімпіади 2024 року. Далі Магучіх з першої спроби взяла 2 метри, а от її суперниця підкорила планку з останньої спроби. 2 та 2 метри не дались обом атлеткам ні з першої спроби, ні з других стрибків. Ярослава Магучіх стала третьою українкою, яка виграла Олімпіаду з легкої атлетики, та першою, хто має одразу дві медалі у цьому виді спорту. Нагадаю, на подіум із бронзовою нагородою вона вийшла у Токіо.
Що два золота? Україна, я везу золото додому!
Але на цьому медальний вечір не завершився для України. Бронзу у метанні молота приніс Михайло Кохан. У своїй найкращій спробі українець кинув молот на 79 метри 39 сантиметри. Відтак, за результатами 9 днів змагань у медальному заліку Україна посідає 17 місце, маючи 2 золота, 1 срібло та 3 бронзи. Лідирує нині США, друге та третє місце у Китаю та Франції відповідно.